Сьогодні ми познайомимося з першим учасником смертельного турніру героїв. У всесвіті Мірадору, серед мирних долин і золотих полів, розташоване велике місто, відоме як Оронія. Це місце – оаза дружелюбності й миру, де люди живуть у гармонії один з одним та з природою. В ньому багато ресурсів для хорошого життя. Але цей мирний народ завжди ставав легкою мішенню для різних істот і ворогів, які постійно намагаються зруйнувати їхнє спокійне існування. Паладін Каладар – це ім'я, яке в цих землях вимовляють з повагою та надією. Він єдиний захисник свого народу, паладін, чиї подвиги вже стали легендою. Його меч, сяючий світлом віри, ніколи не знав поразки. Обладунки Каладара, посічені в боях, але жодного разу не пробиті, стали символом непорушного захисту. Каладар усе своє життя присвятив обороні Оронії. Він бореться з істотами темряви, що з'являються з підземних лабіринтів і темних лісів. Демони, орки, тіні, вбивці та грабіжники. Усі вони зустрічають його меч і падають перед ним. Його народ доброзичливий, відкритий до інших, але саме ця доброта завжди приваблює ворогів, які прагнуть відібрати в них все. Крім величної сили в Каладара присутня незламна воля. Він ніколи не залишає поле бою, не боїться жодного ворога. Його розум і швидкість дозволяють передбачати кожен крок супротивника. Але час – його найсильніший ворог. З роками Каладар починає розуміти, що він не зможе завжди стояти на рубежі оборони. Напади стають дедалі частішими і жорстокішими, а сам Каладар, хоч і залишається найсильнішим воїном у своїх краях, відчуває, що старіє. Він більше не може покладатися тільки на свою фізичну силу. У цей час до нього доходять чутки про турнір героїв у Мірадорі, смертельне змагання найсильніших воїнів світу. Переможець отримує унікальну нагороду – можливість загадати одне бажання. Каладар, довго роздумуючи, вирішує, що це єдиний шанс забезпечити мир і безпеку для свого народу. Каладар не йде на турнір за славою чи багатством. Його бажання ще назавжди припинити напади на Оронію. Він хоче, щоб його люди могли жити спокійно, не ховаючись за стінами та не боячись кожної ночі. Каладар впевнений у своїй перемозі, бо його мотиви чисті, а віра у власні сили непохитна. Каладар залишає свій народ, довіряючи їм зберігати дух єдності. Його шлях до Мірадору пролягає через темні ліси, гори та небезпечні долини. Кожен крок наближає його до арени, де зустрінуться найкращі воїни світу. Турнір героїв – це не лише випробування сили, а й стійкості духу. Каладар розуміє, що він не знає, з якими ворогами йому доведеться зіткнутися. Демони, маги, дракони, найкращі мечники світу – всі зберуться, щоб здобути свою перемогу. Але Каладара не лякає жоден із них.
Його віра і мотивація сильніші за будь-який страх. Каладар впевнений, якщо він виграє турнір, він врятує свій народ не лише на роки, а на віки. Його боротьба не заради себе, а заради тих, кого він поклявся захищати. Ця історія таки про самопожертву, незламність і справжній героїзм. Чи зможе Каладар вистояти серед найсильніших? Чи зможе він перемогти? Відповідь криється на турнірі в Мірадорі, де герої зійдуться у смертельній битві.